Кажуть, що жінки не розбираються в I T. А як тобі той факт, що під час війни тисячі українок освоїли I T-професії, щоб мати гнучку роботу та фінансову незалежність? Війна пришвидшила багато змін, і одна з них – необхідність дбати про себе та свою кар'єру. Багато дівчат обирають I T не лише через високі зарплати, а й через стабільність та можливість працювати віддалено. Але міфи про жінок в I T нікуди не зникли. Наприклад, що програмування – це не жіноча справа. Насправді, ще в дев'ятнадцятому столітті Ада Лавлейс написала першу програму, а сьогодні в I T працюють сотні тисяч жінок. Є міф, що дівчата бояться складних технічних завдань. Проте сьогодні жінки керують стартапами, створюють круті продукти і працюють на топових позиціях у компаніях. Наприклад, Діана Грін, співзасновниця VMware. Або міф, що жінки не можуть бути хорошими лідерками в I T. Але подивись на топових C E O, серед них чимало жінок, які ведуть бізнеси до успіху. Ще один стереотип, що дівчата йдуть в I T тільки заради легких грошей. Насправді ця сфера потребує постійного навчання та розвитку, і багато жінок стають експертками завдяки своїй наполегливості. І найсмішніший міф – жінки в I T тільки в H R чи дизайні. А як же інженерки, розробниці ШІ, DevOps-фахівчині? Їх стає все більше. І це лише початок. Війна змінила реальність, і жінки в I T – це вже не тренд, а необхідність. Якщо ти теж хочеш в I T, не слухай стереотипи і почни зараз. Хочеш більше історій і порад? Лайкни та підписуйся.